Друзі, перші про головне поїхала юристка, яка роками отримувала гроші з Кремля на проросійську діяльність в Україні та їздила в Москву до кураторів. Тепер оцінює законопроекти на конституційність в апараті Верховної Ради. А ще живе в київській квартирі батька, громадянина РФ, який працює в російській оборонці. Пишуть Схеми. Корупція у деталях. Нині Яна Салміна, головна наукова консультантка українського парламенту, управління, де вона працює, ГНЕУ, входить до апарату Верховної Ради та оцінює законопроєкти, зокрема за їхніми наслідками та на відповідність Конституції. З моменту призначення на цю посаду у 2019 році Салміна підготувала понад 250 експертних висновків до законопроєктів і щонайменше тричі надавала експертні оцінки Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Але ще за 3 роки до цього вона як влаштувалася до апарату Верховної Ради. Салміна отримувала фінансування з держбюджету Росії на захист російської меншини в Україні. Кошти надходили на рахунки громадських організацій, які Салміна та її чоловік досі очолюють, а витратити їх на системне просування російської мови в Україні. Схему встановили це, проаналізувавши документи витоку з Правфонду, створеної в Кремлі організації з підтримки співвітчизників за кордоном. За 5 років з 2012 по 2016 Правфонд міг надати організаціям, пов'язаним з держслужбовицею, щонайменше 20 мільйонів рублів, майже півмільйона доларів, згідно з документами витоку. У 2016 році Салміна двічі їздила до Москви на перемовини з керівництвом Правфонду Ігорем Панєвкіним та його радником В'ячеславом Єлагіним. Вже за 3 роки після того вона стала держслужбовицею в українському парламенті. Як з'ясували Схеми, Яна Салміна проживає в київській квартирі свого батька, громадянина Росії, який сам мешкає в Підмосков'ї. За останні 10 років Салмін отримав Росії майже 14 мільйонів рублів від Інституту військово-повітряних сил Міноборони РФ та низка державних військових промислових підприємств країни, більшість з яких входить до Ростеху та перебуває під міжнародними санкціями, отримував гроші за розробку ракет, яким зараз бомблять українців, які сидять без світла в холоді. Про цю нерухомість своїх декларацій держслужбовиця не згадує. Ані Салміна, ані її чоловік та батько не прокоментували знахідки журналістів. Утім, реакцію Схеми отримали від апарату Верховної Ради. Як там відреагували? Олександр Левчак, розслідувача, підкреслює: сьогодні на полицях українських бібліотек можна знайти юридичний справочник соотечественника, довідник із покроковою інструкцією, як відсторонити російську мову в Україні, виданий вже після вторгнення Росії у 2014 році. Його фінансування забезпечила російська державна організація «Правфонд», створена указом Володимира Путіна. Це один з багатьох проєктів, на який свого часу залучалися гроші в Кремлі.
Нинішня держслужбовиця апарату Верховної Ради України з Яна Салміна. Робила Салміна це через організації, яким вона або її чоловік досі керують. За 5 років з 2012 по 2016 рік вони рахунки цих громадських організацій могло надійти щонайменше 20 мільйонів рублів на захист Росії в Україні. Для цього Салміна особисто їздила до Москви для переговорів із кураторами правфонду, готувалися грантові заявки та запрошувала на заходи політтехнологів з оточення Віктора Медведчука, людей, яких нині в Україні підозрюють у державній зраді. З 2019-го Салміна працює головною науковою консультанткою Верховної Ради України. Вона одна з тих, на чию думку покладаються нардепи напередодні голосування в сесійній залі. За час роботи посадовиця проголосувала понад 250 висновків до законодавчих ініціатив, зокрема тих, що стосуються національної безпеки та оборони. Водночас Салміна проживає в квартирі свого батька, громадянина Російської Федерації, який працює на російський військово-промисловий комплекс. За 10 років він отримав майже 14 мільйонів рублів доходу від відступів Інституту Міністерства оборони РФ та підсанкційних підприємств, що виробляють озброєння, яке Росія застосовує у війні проти України. Держслужбовиця наші знахідки не прокоментувала. Почувши запитання про гроші з правфонду, Салміна показала слухавку і більше не виходила на зв'язок. У Верховній Раді повідомили про початок службової перевірки на базі встановлених нами фактів, а зібрані матеріали передали до СБУ та НАЗК. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.